Свого співфінансування не копійки. Ми тільки виділили з міського бюджету рівно свою половину, рівно 50%. Домовилися з організацією, вони нам роблять весь об'єм під наші усні поки що гарантії про те, що колись обласний бюджет доплатить свою частину, свою половину. А зараз ми їм тільки можемо профінансувати свою половину. От, скажімо так, я тепер заручником став на 700 тисяч перед цим чоловіком.
Ну, не прямо переді мною, перед моїм керівництвом.
А на цьому роботи не зупиняються. Ми сьогодні працюємо на Зубінського, працюємо на Бобка. Є вже проектне рішення по виходу з складної ситуації з підтопленням на Богдана Хмельницького. Вчора подані декларації на Львівську і на Полуботка. Це також з того всього переліку вулиці, які йдуть на умовах 50 на 50. Крім того, в тому ж переліку є ще вулиця Володимирська, Тобілевичів, ця як її, Леся Курбаса, там, де ми клали чисту воду в минулому році. От, по пам'яті нібито все. Загалом наше співфінансування 4 мільйони з копійками, відповідно 4 мільйони з копійками має дати обласний бюджет на тих всі 9 вулиць.